Так.
Але це чудовий алгоритм, якщо нам потрібно зробити якусь доставку. Але якщо ми говоримо про туризм, ну, не завжди найкоротший маршрут є найкращим.
Да, але.
Іноді ми навпаки, ми хочемо пройтись там трошки далі, для того, щоб там, чи там через парк пройтись, і це займає багато часу. Це перше таке зауваження.
Угу.
А друге питання. Якщо ми говоримо зараз про туризм, туризм, от уявіть собі, у нас є там 3 дні, ми хочемо, не знаю, подивитися місто. Це означає, що мені потрібно не лише зайти в кафе, ресторан чи не лише в музей. Мені треба так спланувати, щоб я сходив в музей і потім міг там, наприклад, пообідати.
Угу.
Потім міг сходити на якусь іншу, не знаю, погуляти, відпочити. Тобто це має бути спланований не лише маршрут, але й, в принципі, ну, не лише спланований маршрут, але й спланований, по суті, ну, всі дні, починаючи де зупинитися, де поїсти, де почати і так далі. Тобто це трошечки складніше, ніж просто пошук найкоротшого маршруту.
Угу.
В зв'язку з цим у мене запитання, як пропрацьовувалися ці варіанти і ну, чи було дослідження? От.
Саме цих варіантів не було досліджено, і воно не враховується, оскільки саме при постановці задачі ми враховували, що, припустимо, турист приїхав в якесь місто, і в нього буде пересадка через певний період часу. І він має якісь пару годин тут перебути, і ми більш на це робили акцент в першому етапі. Наприклад, вже на бакалаврській роботі можу врахувати всі ваші зауваження і зробити покращення, як ви сказали, що, наприклад, розпланування, робити пріоритет, що він, наприклад, прийшов спочатку в кафе-парк, до цього лише, наприклад, до того самого готеля, і так робити на пару днів маршрут приблизний. Це все можна постаратися врахувати.
Чи розглядали ви інструменти генеративного штучного інтелекту?
Ні, я хотів саме спробувати через алгоритм.
Зрозуміло, дякую.
Угу. Ще, можливо, якісь запитання?
Що було найбільш складним в реалізації алгоритму Курбатулашвілі?
Трошки недостатньо було інформації в статті, які він мені надав, через це мені трошки приходилось довигадувати частину кроків, які в мене були. Я описав приблизно, як він виглядає, і через це я доволі довгий час саме в ньому потратив, щоб зробити саме цю реальну задачу.
Окей, добре, дякую.
Критерій оптимальності — це час чи відстань?
У мене одночасно є категорія, яку має пройти як мінімум одну. Що він, наприклад, вибрав завітати у парк, то він, скоріш за все, як мінімум одну він парк має відвідати, якщо взагалі є поряд це місце. Відповідає категорії, після цього одночасно йде і рейтинг, і час найоптимальніший. У мене зразу на пару факторів.
Обмеження у вас є задачі є?
Обмеження Ну, перш за все, щоб в мене обмеження, здається, щоб цей об'єкт був на відстані 2 чи 3 кілометрів, щоб не водити туриста дуже далеко від початкової кінцевої точки. І здається, що близько 15 об'єктів на одну категорію біля початкового і кінцевого об'єкта, щоб не заспамлювати і не збільшувати, ну, уповільнити алгоритм мій.
Там якась інтерактивна взаємодія з картою.
А так, у мене є сайт, але він, на жаль, не вдалося повністю розгорнути, і певні труднощі сталися. Але так то да, є початкова, кінцева точка, я вибираю категорію, точніше туриста, і він побудовує цей маршрут. Там зразу видно тип, відстань і швидкість.
Дякую, питань немає. Дякую.
Дякую вам також.
Можемо похлопати.
Да.